Посол Сполучених Штатів в Україні Джон Теффт відкрив сьогодні унікальну виставку документів, пов'язану з ім'ям поета Тараса Шевченка. Більшість раритетів під час Другої світової війни з українських музеїв вивезли нацисти. Дипломатичне представництво допомогло науковцям повернути їх на батьківщину, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
В столичному музеї літератури яблуку ніде впасти. Такого тут не бачили давно, зізнаються працівники. Цю аудиторію зібрала унікальна виставка. Серед її експонатів рідкісні рукописи, фотографії, листи, написані рукою самого Тараса Шевченка і його сучасників, пояснюють науковці. Діамантом колекції називають прижиттєве видання Кобзаря.
Весь рукописний фонд Тараса Шевченка, який збирається в Інституті літератури, от, його листи, його щоденник, його документи. Кожна річ – це виняткова цінність. Я вам називав, що страховий поліс за халявні книжки 20 мільйонів доларів.
До Другої світової війни всі ці документи зберігалися в українських музеях, пояснює літературознавець. Відступаючи, німці вивезли колекцію. Частина її була втрачена, але найцінніші документи вдалося врятувати. А згодом українці переправили їх до Сполучених Штатів, де вони донедавна й зберігалися. Українські науковці попросили американське посольство в Києві допомогти повернути раритети на батьківщину. Те не тільки зголосилося, а й дало майже 40 тисяч доларів, щоб реставрувати пов'язані з життям Кобзаря документи.
We're really proud at the embassy to have played a small part in bringing this wonderful collection of artifacts of Taras Shevchenko.
Ми дуже пишаємося в посольстві, що могли зробити скромний внесок, щоб повернути всі ці старовинні документи, пов'язані з Тарасом Шевченком, українським людям.
We do that because we think it's really important to preserve
Ми розуміємо, наскільки важливо зберегти історію його життя для громадян вашої країни.
cultural life in Ukraine for all of the citizens of this country.
Дипломат каже, що посольства США в багатьох країнах мають фонди для збереження культурної спадщини, проте Україна поки що отримала найбільше таких грантів.
People of this country who care so deeply about their sovereignty and their independence and about their great
Сам Теффт почав вивчати українську із заповіту Тараса Шевченка.
І мене в сім'ї великі, в сім'ї больні нові. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
До середини квітня раритети демонструватимуться в музеї літератури, потім їх вивчатимуть науковці. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.